Ви думаєте, так просто я говорю, мене ніхто не чує, да?
Чуємо, чуємо.
Чуєте, да? Мені можна без мікрофона, але там онлайн не будуть чути. Кажуть, що якщо я тихо говорю, то для когось це вже голосно. Господь дав мені таку голос, я дякую Бога. Хочу подякувати всіх наших співаків, подякувати всіх наших чергових, навіть хліб перемоги. Ви думаєте, легко випекти? Але вкусний хліб.
Дуже смачно.
Ми вдячні, дійсно прекрасний хліб, який ми вкушаємо, беремо, і ми дякуємо Бога за благословення. Хотів би, щоб ви були уважні до оголошень. Сьогодні ми будемо мати спільноту, тому що Біблія каже, жертву спільності, хто може продовжувати? Не залишай. Жертва спільності є до вподоби. Це ми теж сьогодні ми маємо спільноту, але вона, ви більш назідаєтесь, гарно співають, можете потримати, да? Можете там як-то трохи скучно може, а деколи ми прям час летить і ми не можемо, як кажуть, здається би це не закінчувалося, але жертва спільності, коли ми віддаємо. Тому ми сьогодні будемо в парку, де наша стоїть палатка. Будь ласка, на 5-ту годину в простоті серця, кого Господь благословив, можна в огороді є, в кого там вже чую сьогодні Роман казав, черешні є, да?
Ага, вже немає.
От. Ну, в когось є, в тебе немає, в когось будуть. Хтось може чимось пригостити, то ми матимемо такий вільний час нашого спілкування на 5-ту годину в парку. Прославимо Господа, вкусимо хліба, діти матимуть можливість і молодь на спортивні ігри, а старші собі матимуть час спілкування. Наговоритися, так? Тому ми прийдемо на молитву, не можемо почати молитву, бо треба наговоритися. В церкву приходимо, треба наговоритися. Час сьогодні поговорити. Тому на 5-ту годину. В слідуючу неділю, як дозволить Господь, ми будемо мати свято Трійці. Це дуже важливе свято, згадка про те, що сталося. Ми матимемо ранкове святкове служіння. І на 5-ту годину, брати і сестри, прохання до всіх, сплануйте. Ми поїдемо дружно в церкву Філадельфію і будемо мати з'їзне служіння церков Київського міського об'єднання. Тому будемо мати на святкове служіння з нагоди зішествия Святого Духа. Ревнуйте, хто не хрещений Святим Духом. Ви знаєте, що Дух Святий даний не тільки апостолам, він даний кожному, хто прагне.
Кожен може отримати хрещення Святим Духом, якщо є спрага, є бажання. Бог хоче кожній людині дати Святого Духа. Тому хай Господь благословить кожного із нас, і щоб ці дні, вони такі тривожні, кожну ніч, навіть і зараз, наскільки я розумію, тривогу не дали відбій, да? Тобто продовжуються, літають ці шахіди, розвідувальні дрони. Диявол на це літо хоче посилити військові дії. Єдина відповідь і протидія ворогу: нам треба потужно посилити молитву. Нам треба, щоб Дух Святий потужно почав діяти. І ви знаєте, що Господь тільки силою своєю прогонить цю орду. Бог може вмішатися. І нам треба возревнувати і цього захотіти. Коротке слово перед нашою молитвою, коли ми зараз підемо з цього місця. В четвер ми з вами, хто пам'ятає, що ми святкували з вами в четвер?
Вознесіння.
Не всі мали можливість бути на нашому служінні. Я хотів би нагадати, прочитати це місце з Божого Слова, один віршик тільки, і пороздумувати на те, що має відбутися на землі. Дії святих апостолів. Перший розділ, 11 вірш. Давайте з 10-го, ці два вірша. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Ми сьогодні говоримо про дві важливі події, яка вже сталася, і те, що має відбутися. Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви. Брати та сестри, діти, молодь, на землі має відбутися надзвичайна подія – прихід Ісуса Христа. І ви знаєте, що до нього треба готуватися. До приходу Ісуса Христа треба готуватися. Тому що цей прихід принесе дуже серйозну зміну, зупиниться абсолютно все. Для одних це буде кінець і вічне осудження, для одних буде вибавлення, радість і Боже спасіння. Ісус Христос при житті, Євангелія від Матвія, Матвій описує слова Ісуса Христа, 24, 36.
А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женились і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жерновах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знаєте, що це? Що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Ми себе вважаємо розумними людьми і вміємо які-то робити прорахунки. Але насправді до нас сьогодні Боже Слово, що Він прийде тоді, коли ти не думаєш. Є ознака, яка, або подія, яка відбудеться вопреки твоїм очікуванням і твоїм розрахункам, це прихід Ісуса Христа. Люди помиляться, люди будуть відкладати. Навіть давайте сьогодні будемо чесними. Скажіть, ми очікуємо сьогодні Господа чи ні? Чи завтра? Ну, коли ви думаєте, він має відбутися? Колись. Ну, не завтра і не сьогодні. І ви знаєте, якраз в один з таких днів, коли люди будуть займатися буденними своїми справами, одні підуть на поле, хтось піде до школи, хтось буде за кермом, хтось буде в літаку і так далі. То уявіть собі, двоє працюють на жерновах, двоє працюють там в школі, на роботі, на всякому місці. І що відбудеться? Зникнуть люди із землі. Люди зникнуть із землі. Біблія називає це велике підхоплення. І з'явиться Син Божий. Брати і сестри, до такої події нам треба з вами готуватися?
Нам треба до неї готуватися. Уявіть собі, для одних це буде радість спасіння, Біблія, яка описує нам те, що відбулося. Чим я люблю Боже Слово? Бо вона правдива книга. Вона показує і негативне, і позитивне. І Біблія не переконує. Бог дав людям Слово. Твоя воля і твоє право його прийняти або його відкинути. І в часи Христа, коли він проповідував, одні дивилися, було цікаво, одні увірували, а інші засумнівалися. Сумнів. Ах, Бог його знає, а може неправильно і так далі. Ви знаєте, найкраще, правильно прийняти слово таким, як воно є. От Господа. Коли людина приймає слово, ви знаєте, що ми через погляд віри, саме головне в житті досягнути, апостол Павло каже, досягнути вічності, досягнути воскресіння з мертвих, досягнути зустрічі з Господом. Коли запитати людей, що твоя яка ціль на землі, колись одного чоловіка питаю, от почав проповідувати, а він, та й хто його знає. Я потім по-іншому питаю нього: добре, яка ціль вашого життя? От ви запитайте себе зараз, от ціль життя. Сидить, думає, що каже, ну, дом побудувати, дерево посадити, сина, доньку виростити, да? І така ціль, ото все на тому твоє життя цього стоїть, брати і сестри. Світ і диявол знецінює людське життя. Просто звести нього навіть брехня, от диявол завжди бреше. Дивіться, навіть зараз війна почалась, а вони кажуть, ми звільняємо там, спасаємо русських. А найбільше вони їх всіх знищують. Просто знищують. Вони не звільняють, вони все спустошують. Людина найбільша цінність. Замість того, щоб сказати, що людина вінець Божого творіння, сатана каже, з мавпою пішла, да? Ну скажіть, ну яка насмішка, ну, можна тільки придумати? Лжець, він є настільки обманщик. Друге, кажуть, Бога все. Так краще поставити в уголку, там намалювати картинку і казати, вот, ото тоже Бог мій. Подделку зробити. Знаєте, фальш.
Коли ми з вами сьогодні приходимо до церкви, пісні, Слово, Святий Дух, знаєте, над чим він над нами працює? Бо ми, наша гріховна натура, ми є забудьки, ми вже десь там осуєтимося і думаємо, що наш город, чи моя хата, чи моя нема нічого ціннішого на землі. Одну жінку, яку кличу в Крюківщині вже не один рік, і кажу, а вона, знаєте, чи які зараз її всі оправдання літо? Їй треба город попорати. Чи той город в вимірах вічності він щось значить? Бабушку, яку приводжу, наприклад, вже, може, не раз повторюся, бабушка, чого ви не йдете до церкви? Вам найбільш треба готуватись. Вже вона не знала, що придумати, мені каже, знаєш, що каже? Кота покормити треба. Ви знаєте, люди в своїй гріховності, в своїй тупості насправді так далеко відійшли від Господа. Я дякую Бога за цих діток, молодих, старших. Всім, кому Бог вам дав здорового розуму, це насправді благодать Божа. Це етап просвітлення людського розуму. Прийти і почути Слово. І насправді, ви знаєте, коли я йшов сьогодні до церкви, вчора ввечері роздумав над Словом, я собі задав питання, чи ти чекаєш Господа? Брати і сестри, чи ми чекаємо Господа? Ви знаєте, як важливо, щоб наше серце було налаштоване так, щоб ми готові були б його сьогодні побачити, його зустріти. Оце справді любов до Бога. І ви знаєте, матеріальні земні речі, ми їх робимо зовсім з іншим серцем, з вдячністю. Ми на них не будемо зациклюватись, ми не будемо на них зупинятися. Це не означає, що не треба наводити порядок в хаті. Це не означає, що не треба города садити. Всьому свій час і своє місце. Бог поставив часи, пору року, поставив і зробив все прекрасним на цій землі. Чи не так, брати і сестри? Для чого Він дав нам неділю? Сьомий день. Для того, щоб ми вшанували ім'я Господа. Я хотів би сьогодні нагадати, зараз ми будемо з вами молитися про те, що невиконане важливе Боже Слово, невиконана подія, яка станеться, прихід Ісуса Христа. Давайте до Нього готуватися. І не просто як бути головешка із вогню спасенним. Сьогодні, хто був уважний, слово було, коли пророк Ісая говорив, каже, які прекрасні ноги благовісника. Бог називає людьми прекрасними. Коли мама є благовісник для своїх діток, бабуся для своїх діток, може бути благовісником чи ні? Може. Коли чоловік для дружини і навпаки, коли ти своїм сусідам, знайомим. І ви знаєте, я знаю, що багато хто не увірує, але все одно є люди, які приймуть, повірять Я вчора навідав батька свого, кому вже 88 років, 89-й рік вже ньому. Ви знаєте, так вчора спілкуючись, ні в кого в родині в нас не було, в селі не було ні одного віруючого. Люди потерпають, темні села. Знаєте в чому? В гріхах, в рабстві релігії. І він, крім ікон, крім цього, він не знав. Він знав, що матюкатись це нормально. Він знав, що по святам випивка це є нормально. Але в його житті принесли слово. І це оживило батька, дідуся. Якби не Господь, чи він би дожив до цього часу? В світлому розумі, при здоров'ї. Це тільки може зробити Господь, брати і сестри. Наших чоловіків і жінок, вони не доживають до глибокої старості в Україні. Знаєте чому? Гріх знищує людське здоров'я, життя, непослух так само робить і вкорочує людське життя. Біблія про довголіття багато говорить. Я не буду про це говорити, я хочу, щоб ви всі довго жили. Але для цього є певні умови. Дехто думає клімат, здоров'я, що ти їсиш. Ви знаєте, ті, хто комуністів, які жили в його час, коли він важко працював, їздили по курортам кожен рік і так далі, то вже за них вже позабували в селі давним-давно. Насправді життя і здоров'я хто дає? Господь! І ми готуємося до приходу нашого Господа. І буде в той день, коли ти не думаєш, коли ти не розраховуєш, Він прийде. І ти повинен знати, що тобі треба готовим зустріти Господа, знаєте коли? Навіть якщо треба сьогодні. І Петро, наголошуючи в посланні, говорить такі прекрасні слова. Перше, давайте Якова спочатку прочитаю. Якова, 5 розділ. Сьомий вірш. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає ремінник дорогоцінного плоду землі. Довготерпіть, довготерпіть за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній.
Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та дотерпіння вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Чи ми можемо сьогодні сказати, що Господь вельми милостивий та щедрий? Брати і сестри, якби він почав би з нами судитися, насправді він настільки щедрий, настільки він добрий до тебе, довго терпить. Ти можеш піти в церкву, можеш не піти. Ти можеш Бога слухати, можеш його не слухати. Це твоє право. Але насправді Господь нам нагадує. Мабуть, мені треба мікрофон поміняти, так?
Це просто потрібно.
Мікрофони здаються, бачите, вони не хочуть. Не нарікайте один на одного, браття. Ви знаєте, що в нашому християнському житті, в наших сім'ях є люди, коли можемо любити один одного, а можемо нарікати. Знаєте, що це таке нарікати? Знаходити чимось, що нам не подобається. Скажіть, ми можемо знайти, що нам не подобається сьогодні в цьому залі? Вікон немає, там ще, ну, для прикладу. Завжди можна придумати нарікати на життя, на чоловіка, на дружину. Сусіда кажуть, трава зеленіша, да, є така поговірка. В якійсь там країні краще жити і так далі. Можна цей список продовжувати. І Біблія застерігає, не нарікайте один на одного, браття, щоб не засудженим бути. Шукайте, за що бути вдячним. Ви знаєте, що налаштувати серце можна було б сьогодні нити, війна там і так далі. Я дякую Бога, що наші брати винесли хліб, благословили. Є за що дякувати Бога? Є. У нас є пенсії, у нас є зарплати, з яких ми можемо частинку вділити. Це дар Божий? Так, це благодать. Як важливо сьогодні позбутися унилого духа, прийти в церкву, коли мої хлопці ще малі, старший такого каже, мені скучно.
Кажу, я тебе зараз буду розвеселяти. Ви знаєте, часто, якщо їм скучно, знаєте, що треба? Роботу давати. Скука проходить вмить. Ви знаєте, що в церкві, щоб не скучати, коли ти при ділі, коли твоє серце сповнене милосердя, тобі нема коли скучати. Ви знаєте, в моєму житті немає коли скучати. Я думаю, коли мені буває, який би день, хоч би телефон би не дзвонив, ще там деколи його свідомо покладу, щоб його відпочити хоч трошки. Скука або гризня приводить до знищення і засудження. Брати і сестри, коли ми готуємось до приходу нашого Господа, найперш не гризіть один одного. Ви знаєте, в сім'ї чоловік з дружиною. Буває, люди відносяться до чужих краще, як до своїх, бо тим вибору немає. Знущаються один над одним. Любіть один одного. Поважайте ваші сім'ї. Ми тимчасово дані один одному. Бережемо відносини, бережемо церкву. Тому що Бог нам дав один одного на шляху нашому земному. І тому Яків наголошує, довго терпіть. Черешні ждали рік, так? Нам хочеться, щоб вони ніколи не закінчувалися. Ні. Поле, посів. Ви знаєте, так само духовні речі. Нам треба довго терпіти, нам треба працювати над своїм серцем. І приклад, який за Йова. Скажіть, Йову легке життя було чи ні? Воно було важке. Ви хотіли бути на місці Йова? Ну, щоб тільки сатана не приходив і не трогав, то все інше нас влаштує. Насправді, частина боротьби і випробування – це уділ нашого життя, чи частина нашого життя. Зрозумійте, що боротьба з дияволом і іншого не дано, його треба перемагати. Зло, його треба знищувати. Ви знаєте, зло, воно в різних форматі проявляється. Ви знаєте, що мультики, ігри – це зло чи ні? І деколи треба їх просто знищувати. Видаляй свого телефона, став блокіратор, бережи. Ви знаєте, навіть ми війшли в дуже важку період життя. Навіть вже зараз лікарі говорять, що оці смартфони і цей біглий поток великої інформації, воно висушує мозок людини і чекає Пенсія багатьох людей з важкими розладами розуму, насправді. Про це вже зараз говорять лікарі усю. Тому, дітки, молодь, старші, бережіть свій розум, бережіть своє серце, бережіть своє здоров'я і готуємося до приходу нашого Господа. Я вірю, що Господь нам сьогодні дав слово, яке вже говорилося. І останній вірш, який я хотів би зачитати, ми будемо зараз молитися, друге післання Петра, друге Петра, 3 розділ, 10 вірш. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть на землю, а земля та діла на ній погорять. А коли все це поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та побожності ви, що чекаєте ви і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючись, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємося неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього неосквернені та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до нас за даною йому мудрістю. Попильнуйте, що ви знайшлися для нього неоскверні та чисті у мирі. Давайте підіймемося на наші ноги. Ми зараз будемо з вами молитися. І хай сьогоднішнє слово, яке Господь нам нагадав, давайте будемо готуватись до другого приходу Ісуса Христа. Насправді, воно відбудеться тоді, коли люди не будуть чекати, тоді, коли ти не будеш чекати, а Він прийде. І твій день так само зустрічі з Богом прийде тоді, коли ти не будеш його чекати. І єдиний правильний вихід бути готовим, знаєте коли? Сьогодні. У кого є подяка, будь ласка, ви можете принести, ваша рука під час молитви. Не соромтесь, підносьте руки. Ми будемо молитись, коли за потреби, так само підносьте руки. Це перший такий крок віри. Хто потребує персональної молитви, ви можете будь-який час пройти наперед, і ми будемо молитися.
Бог готовить свою церкву до приходу Ісуса Христа. Хай Господь дасть сміливості дітям, молодим і старшим, готовити своє серце, готовити свій дім для того, щоб його достойно зустріти. Зараз найперш прославимо Господа і помолимося один за одного. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Отець, що ми не заслужили, але ми переживаємо це велике Боже довготерпіння, яке Ти являєш для нас. Ти не судишся над нами. Твоє сонце сходить кожний день, зігріває цю землю. Ти обновляєш Твоє милосердя. Ти продовжуєш до нас говорити. Ти не судишся за наші гріхи. Ти чекаєш нас, нашого покаяння. Прийми цю ранкову жертву подяки. І зараз ці руки, які підняті до Тебе, прийми цю подяку, прийми, Господь, хвалу. І ми дякуємо Тобі, Отець, що Ти спас нас, простив гріхи наші. Ми Тобі вдячні за те, що Ти збудував церкву. Ми Тобі дякуємо за прекрасну нашу групу, наших проповідників, співаків, чергових, кожного Твого служителя, працівника на ниві Твоїй. Ми Тобі безмежно вдячні, бо Ти змінив наш розум, серце, Ти покликав нас до служіння і до спасіння, і ми Тобі безмежно вдячні. Допоможи нам, готовлячись до другого приходу нашого Господа, нам готовити своє серце. Допоможи нам, як Слово Твоє каже, тож улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього неосквернені та чисті у мирі.